Усім привіт! Причиною створення цього відео став коментар під відео про повістки. Практично кожен день з початку війни у засобах масової інформації ми чуємо такий термін, як ухилянт. Особливо актуальним цей термін став знову ж після публікації відомої постанови 1487. Дуже важливо, що я хочу зазначити, в цьому відео ми будемо в більшості розбирати питання саме військовозобов'язаних, не резервістів, не людей, яких є бойовий досвід, чи взагалі які проходили будь-яку службу. Буде йти мова про тих, хто не отримав повістки на облік, ВЛК чи виклик на збір. Це тема для окремого матеріалу. Це відео в більшості буде цікаво тим, хто не отримав жодної повістки, не ставав на облік чи не ставав самостійно на повторний облік по новому місцю проживання. Спойлер, якщо ви один з таких людей, то ви вже маєте порушення, знову ж згідно до постанови 1487 та як мінімум законів про адмінпорушення. Прямого визначення цього терміну у постанові та в інших попередніх документах я не побачив. Тому давайте разом дивитись додаток 2 постанови 1487. Нас цікавить тут пункт 3 та 4. Військовозобов'язані, які порушують правила військового обліку в цьому додатку другому, та які, наприклад, зіпсували свій військовий квиток, вони притягуються до адмінвідповідальності. Тут все зрозуміло, але нема терміну ухилянт. Є четвертий пункт, де вже йде мова про ухилення. Громадяни, які ухиляються від військового обліку. Є така загальна фраза: ухиляються від військової служби з призовом під час мобілізації на особливий період. Вона дуже загальна, її можна застосувати не тільки до резервістів, але й до усіх. Давайте взагалі подивимось, які саме ви правила, можливо, вже порушили. Ми пройдемося по кожному майже пункту, і ви самостійно для себе визначите. Перебувати на військовому обліку за задекларованим місцем проживання. Тут все зрозуміло. Друге, перебувати за викликом, тобто за повісткою до ТЦК. Тут все теж зрозуміло. Не змінювати місце проживання з моменту оголошення мобілізації та у воєнний час без дозволу ТЦК. Більшість тих, хто переїхав на нове місце проживання, не повідомили заздалегідь ТЦК, чи стали на ВПО та не пішли у новий ТЦК за місцем проживання, новим місцем проживання, вони вже порушили. Як мінімум, це адмінпорушення. Це ж стосується і шостого пункту. Особисто прибувати до ТЦК для зняття з військового обліку. Зрозуміло. Сьомий. Особисто в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання із паспортом громадянина України знову звертатися до ТЦК. Трохи незрозуміло, як ви можете одразу зрозуміти. Ви не завжди можете зрозуміти, що ви приїхали, будете жити тут, там, наприклад, більше 3 місяців.
Восьмий. Особисто повідомляти в семиденний строк органам, яких вони перебувають, тобто ви перебуваєте на військовому обліку, про зміну персональних даних. Зрозуміло. Дев'ятий. Негайно повідомляти ТЦК про втрату військового обліку, військово-облікового документу. Тут теж зрозуміло. Десятий пункт. Звіряти не рідше одного разу на 5 років власні персональні дані. Тут все дуже зрозуміло, дуже поширена ситуація і мало хто це робить. Другий пункт цікавий, але тут є важний момент. За будь-яких обставин повістка ТЦК соціальної підтримки, якщо вона не надійшла, громадяни призовного віку прибувають до призовної дільниці, але це стосується строкової військової служби. Тут теж все зрозуміло. Як бачимо, то зрозуміло, що не все зрозуміло. Хто такий ухилянт, до якого пункту ви маєте відношення та яка відповідальність, не має чіткого визначення. Тому ми звернемося до законодавства та, по-перше, ми будемо розглядати адмінпорушення. Аналізувати будемо на приклади такого витягу, де зазначені статті, які саме нас цікавлять. Це стаття 210, частина перша – це порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тут йде мова про те, що буде застосовано штраф при порушенні цього закону. Тут все зрозуміло. Далі йде стаття 211, це знову про умисне зіпсуття військово-облікових документів чи їх втрата. Та стаття 211, це неявка на виклик, тобто на повістку за повісткою у військовий комісаріат. Все це призведе до адмінправопорушення та до штрафу. Але до цього я вивчив саме закон про адмінправопорушення, ті статті, які нас цікавлять, і саме термін ухилення там знову ж чітко не зазначений. Йдемо вже до Кримінального кодексу. В Кримінальному кодексі нас цікавить стаття 336 та стаття 337. В 336 мова йде про резервістів, а в 337 вже йде термін ухилення, і тут є наш термін, який нас цікавить, це військовозобов'язаний. Накладується чи штраф, чи виправними або виправними роботами на строк до 1 року. Тобто ви розумієте, що можливо бути штраф, можуть бути виправні роботи. Так як все ж таки зрозуміти, яка відповідальність буде для конкретної людини, чи буде це кримінальна відповідальність, це буде як адміністративне правопорушення. Треба відкрити, я вважаю, будь-які новини. Я дуже скептично до них відношусь, але Нам треба вивчити цю тему та подивитись на приклади. В усіх цих вироках, у всіх цих справах є дещо спільне. Людина пройшла ВЛК, була визнана придатною та потім за викликом не з'явилася до ТЦК. В ідеальному світі, тобто людина спочатку отримала першу повістку, щоб стати на облік чи актуалізувати дані. Потім вона отримала повістку на ВЛК, пройшла, і потім вона отримала повістку вже на виклик, на мобілізацію, мобілізаційне розпорядження. У всіх цих справах це є в кожній справі. Але є цікавий такий момент, що вже на третьому сайті, якщо ви будете натискати на ці посилання, в єдиному державному реєстрі судових рішень я не знайшов цих вироків. У мене постає питання, я потім знайшов номера справ однієї, там другої, і знову не знайшов у Гуглі цих вироків. Якщо хтось зможе, якщо хтось знає, скиньте, будь ласка, у коментарі, я навіть в опис цього відео закріплю ці посилання на ці вироки, щоб був приклад того, як саме розцінюється ухилянт і що було до нього застосовано. Враховуючи усі матеріали, які ми з вами вивчили, треба все ж таки прийти до висновку, хто ж таки ухилянт. Саме я прийшов до висновку, що наша судова система взагалі розуміє цей термін. Якщо людина вже була в військкоматі, пройшла медкомісію, потім отримала повістку, яка викликається до прибуття в частину, а за фактом не з'явилася, то тоді до неї вже для неї передбачено кримінальну відповідальність саме за ухилення. Усім дякую за перегляд. Я думаю, що, можливо, буде друга частина про термін ухиляння, тому що дуже багато питань та мало чітких відповідей. Як завжди, я наголошую, що це відео не є юридичною консультацією. Ми з вами просто разом розібрали відкриті джерела, закони, постанови та новини. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку та клікайте підписку. Дякую. До зустрічі у наступних відео.